Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Під час останньої повітряної тривоги в Запоріжжі було чутно вибухи. Це сталося за 10 хвилин від початку сигналу про небезпеку. Щойно тут дали відбій. Наймовірніше, мешканці міста чули роботу ППО. Офіційна інформація трохи згодом. А росіяни масово замінували Херсон. Нині у місті працюють 10 груп вибухотехніків. Місцевих просять не чіпати підозрілі предмети. Вже працюють і сотні поліцейських. Навколо та на території міста поставили блокпости. А от відновити електропостачання у Херсоні за оптимістичного сценарію можна за місяць. При цьому у низці звільнених населених пунктах області світло може з'явитися вже з наступного тижня. Про це в ефірі телемарафону повідомив виконавчий директор енергокомпанії «ДТЕК». Високовольтні лінії, які живлять Херсон, зруйновані. Так само підстанція в місті. Останній тиждень перед звільненням городяни провели в темряві. Багато важливої інфраструктури окупанти підірвали, коли відходили. Вже сьогодні енергетики компанії допомагають місцевій обленерго попередньо оглянути обсяги поруйнованого, а сапери мають розмінувати об'єкти.
На Херсонобленерго, і ми разом об'єднуємо ресурси людей, бригади, машини для того, щоб почати відновлення. Не факт, що Херсон буде першим містом Херсонської області з правого берега, яке буде заживлено, тому що в деяких районах ситуація трохи краща, наприклад, як Берислав, тут де можна, напевне, раніше трохи подати напругу.
Окупанти викрали з Херсонщини 15 тисяч картин. Про це повідомив сайт «Спротив», який створили сили спеціальних операцій. Пограбували росіяни художній музей імені Олексія Шовкуненка. У його постійній колекції ікони, українське мистецтво 19-20 століття, також роботи сучасних митців. За даними українського підпілля, роботи вивезли 4 вантажівками у бік окупованого Сімферополя. Традиційно росіяни не забули прихопити з собою санітарну та побутову техніку. Ми живемо і працюємо серед героїв, заявила посол Великої Британії Мелінда Сімонс. Вона стежила за подіями навколо Херсону і привітала героїчне звільнення міста від російських окупаційних військ. Факти зібрали міжнародні схвальні відгуки про поновлення українського прапора в Херсоні.
Видатна перемога України. Так на звільнення Херсона відреагували у Білому домі. Радник американського президента з питань нацбезпеки Джейк Салліван наголосив, звільнення Херсона – переламний момент у війні. І він став можливим насамперед завдяки майстерності Збройних сил України.
Українці щойно здобули видатну перемогу, коли єдиний обласний центр, захоплений Росією у цій війні, тепер знову перебуває під українським прапором. Це великий момент.
Президент Франції Еммануель Макрон у соцмережі привітав із поверненням Херсона українською.
Вітаю з поверненням Херсона до України. Це важливий крок на шляху до повного відновлення її суверенних прав. Франція й надалі підтримуватиме українців та українок.
Вхід українських збройних сил до Херсона – тема номер один і у західних ЗМІ. Світова преса, зокрема видання «Вашингтон Пост», згадує, що ще кілька днів тому єдиний обласний центр України, захоплений Росією, був обвішаний плакатами про те, що Москва тут Назавжди, а нині став однією з найганебніших поразок Кремля.
Українські сили, які підняли свій прапор у центрі Херсона, закріпили найсерйознішу політичну та військову поразку Володимира Путіна у його злощасній війні, яка триває 8,5 місяців.
Звільнення Херсону принесло Москві ще одне приниження після численних поразок на полі бою, пише впливова «Нью-Йорк Таймс». Аналітики видання наголошують, місто є важливим стратегічним пунктом, і його втрата стала своєрідним ляпасом Путіну. Втрату Херсона «Нью-Йорк Таймс» порівнює з втечею росіян зі своїх позицій поблизу Києва та на Харківщині.
Усього через кілька тижнів після того, як Путін оголосив Херсонську область назавжди частиною Росії, його війська були змушені залишити обласний центр. Це вже третій великий відступ російських військ під час війни. Ця поразка ще більше підірвала репутацію армії, яка і раніше демонструвала свою непрофесійність.
Тим часом BBC розмірковує, як деокупація Херсона змінить хід війни. У виданні переконані, це відкриває шлях до подальшого наступу для українських захисників.
Протягом кількох місяців у Росії нічого не виходило. Вони втратили величезні території на сході. Флагман їхнього Чорноморського флоту пішов на дно, а важливий міст із Росії до окупованого Криму досі повноцінно не працює. Нині російські війська змушені залишити єдиний обласний центр, який їм вдалося захопити після вторгнення у лютому. Як і невдале захоплення Києва, утримати Херсон виявилося неможливим.
І світові ЗМІ, експерти і політики в один голос наголошують, звільнення Херсона стало можливим завдяки виваженій, ретельно спланованій послідовності дій українських збройних сил. Тепер Україна має використати цю перевагу, аби продовжувати відтісняти росіян, пишуть західні аналітики. І ключову роль у цьому відіграватиме постачання західної зброї від партнерів. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
Якщо російські війська, яких прогнали з Херсона, перекинуть на Донбас, це загрожуватиме ще запеклішими боями на цьому напрямку, заявив речник східного угруповання військ Сергій Череватий в ефірі національного телемарафону. Втім, історія повномасштабного вторгнення показала, що українські війська, як правило, на крок попереду. Перемоги на полі бою були навіть коли українські війська мали менше сил. Про це свідчать Київська, Харківська і Лиманська операції, заявив речник. Та вже нині на Донбасі відчувається посилення натиску росіян.
С Херсона, наверное, переехали. Либо перебрасывают по логике вещей. Должны перебрасывать. Тому с разных сторон добавилось. Минометы, снайперы, що там ще, дрони. Стріляють, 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 відповідаємо. Що робимо, то, що повинні робити.
На запорізькій ділянці фронту неабияк гаряче. Росіяни не спиняють шалених обстрілів прифронтових сіл, містечок та насамперед наших позицій. Разом із тим, кажуть оборонці, попри сумлінне використання ворогом усього свого арсеналу, від кулеметів до авіації, тут уже відчувається його зневіра та розуміння, що незабаром звідси доведеться забиратися. З армійцями, серед яких міцніє молоде покоління бойових українських офіцерів, поспілкувалися наші кореспонденти.
В моем подчинении, да, 90 человек.
Йому лише 24, а він уже командує стрілецькою ротою на запеклому запорізькому напрямку. Це лейтенант на псевдо Альфа, бо змалечку мріяв стати спецпризначенцем.
Это детская еще мечта.
Випускник вишу для надзвичайників, він підписав контракт за 2 місяці до початку російської навали і хрещення вогнем прийняв наприкінці лютого в Мелітополі, звідки довелося відступити.
Оружие мы получили вечером 24 числа. Получили оружие, но уже на подъездах был враг, уже на подъезде в городе был. Уже даже одной из рот выдвинулась для того, чтобы принять бой. Даже, по-моему, насколько я помню, попали то ли в БМП, то ли в БТР. Вот. Ну и увидели количество, вернулись и покинули.
Молодий лейтенант каже, сам він уродженець Бахмута, який нині московити несамовито шматують артилерію. Каже, від того крається серце, як і за всю країну.
Это сейчас самая горячая точка. Вот. Да, мне даже уже приходило уведомление, что моего дома, то есть в котором я прожил 19 лет, его уже нет. Ну и половина домов, в котором мои одноклассники, товарищи, знакомые, друзья, тоже домов уже, школы, остальных школ, то есть их уже нет. Обидно за всю Украину, вот непосредственно за Бахмут сердце разрывается за все. Ну.
Тож він із побратимами лупцює чужинців на своїй ділянці. А тут, кажуть бійці, вельми тяжко. Росіяни гатять з усього. Ось на цьому аматорському запису тутешня буденність.
Працює артилерія, міномети, авіація супротивника. Крім того, стрілецькі бої іноді відбуваються, але, скажімо так, більш це позиційна війна зараз.
Утім, твердять хлопці, разом із показовою завзятістю ворога, а тут б'ються регулярні війська Федерації, відчувається його зневіра, тим паче на тлі поразок російського війська.
Моральний стан у них дуже низький, тому що всі вони розуміють, що вони тут ненадовго, але, скажімо так, супротивлятися своєму наказу командування вони ще не в змозі.
Командир каже, нині вони поки активно обороняються, та геть усі ладні за наказом рушити звільняти край.
Но если мы говорим чисто о мотивации и настрое бойцов, готовы, хотят, уже давно хотят, уже надоело сидеть.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
У Миколаєві розпочав роботу перший консультаційний центр Південного регіону координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Тут родинам наших бійців, які нині в російському полоні, надаватимуть юридичну та психологічну допомогу. Донині, окрім консультаційної лінії, родини військовополонених могли звернутися лише до центральної приймальні штабу в Києві. За словами голови Миколаївської облради, в рамках цього проекту запрацює програма з надання фінансової допомоги на оздоровлення дітей наших військовополонених.
Від сьогодні це не лише Київ і столиця. Для зручності родин наших захисників відкривається ось цей консультаційний центр.
Ми будемо всіляко сприяти і підтримувати родини і налагоджувати з ними взаємозв'язок.
Нагадаю, напередодні з полону вдалося обміняти 45 наших військовослужбовців. Серед них рядові та сержанти 7 бригад та мотопіхотного батальйону. Як правило, Україні вдається повернути стрільців, бойових медиків, водіїв та санітарів. Найстаршому зі звільнених 56 років, наймолодшому лише 22. Також цього разу на рідну землю привезли тіла двох захисників. Державне підприємство «Антонов» підтвердило готовність відбудувати мрію, яку російська армія знищила під час боїв у Гостомелі. На підприємстві таки почали роботу над відновленням, але поки триває лише конструкторська робота. Оцінюють пошкодження, демонтують цілілі елементи і міркують, що можна з цього використати для нового Ан-225. Такі новини сколихнули українців та авіаекспертів, адже на літак планують витратити 500 мільйонів євро. Це шалені гроші в час війни. Аргументи за і проти збирала Христина Величанська.
Початок тижня у Німеччині в аеропорту Лейпцига відкривають експозицію, присвячену мрії. Місце символічне. До Великої війни тут неодноразово зустрічали українського гіганта Ан-225. А зараз летовище стало базою для п'яти вцілілих літаків авіакомпанії «Антонов». Під час події керівник держпідприємства Євген Гаврилов спілкується із пресою. А наступного дня німецьке видання «Більд» виходить із шокуючою новиною. Літак «Мрію» почали відбудовувати і роблять це у секретному місці. Українці кинулись дискутувати, чи на часі такі коштовні роботи. Озвучена вартість відбудови захмарні 500 мільйонів євро. Але в держпідприємстві «Антонов» роблять важливе уточнення. «Мрію» ще не будують, наразі розпочали лише конструкторські роботи. У Гостомелі оцінюють пошкодження Ан-225, вціліле демонтують та міркують, що з цього можна відремонтувати.
Хвостова частина літака ціла, частина агрегатів шасі, стійок, колес можуть бути використані в подальшому. Частина систем теж вціліла. Зараз можемо сказати, що двигуни можуть бути відремонтовані, можливо, не всі.
Загалом нині є майже 30% комплектуючих. Для відновлення «Мрії» планують використати елементи корпусу недобудованого літака-близнюка. Його фюзеляж звели ще в радянські часи. Паралельно триває розробка технічного вигляду нового літака.
Ми зараз робимо саме те, що ми можемо робити, що дозволяють нам наші обставини і наш фактичний стан. Звісно, після того, як ми здобудемо перемогу, ми більш інтенсивно почнемо над цим працювати.
Авіаексперти, які не підтримують відбудови «Мрії», кажуть, вона технічно застаріла, адже дісталась у спадок від Радянського Союзу, тож пропонують кошти спрямувати на потреби ЗСУ. А Валерій Романенко певен, проєкт відбудови нерентабельний.
Економічно цей літак затрачені кошти не окупить ніколи. Поки що нема такого обсягу великовантажних і великогабаритних перевезень. У нас мільйони людей втратили житло.
Це більш нагальні потреби. У нас великі втрати в Збройних силах, і їм потрібно обладнання, озброєння, безпілотники, розвідувальне обладнання, радари і т.д. і т.п.
Дмитро Антонов, командир екіпажу Ан-225, переконаний, мрія – це символ. Він міг перевозити особливі вантажі – літаки, важливе енергетичне обладнання, яке має рекордні розміри. Те, що візьме на борт «Мрія», іншим великим вантажним літакам доведеться перевозити зо 5 разів. До того ж, за останні півроку до війни літак був затребуваний і мав рекордні 80 польотів.
Якщо би так і далі би використовував цей літак, він теж би заробляв доволі непогані гроші. Я пропоную гроші у держави не брати, а створити міжнародний інвестиційний фонд і зібрати ці кошти.
До того ж, нову мрію чекає модернізація. Всі застарілі радянські системи та російські деталі будуть замінені на сучасні комплектуючі від західних виробників. У підприємства вже є партнери зі США, Канади та Ізраїлю, які допомагають із деталями для інших літаків «Антонов».
Якщо ми зробимо мрію, піднімемо весь авіаційний світ, світових виробників авіаційної галузі, це Boeing, Airbus, Embraer, щоб вони нам допомогли. І цей літак я хочу бачити оновленим. Він зовні буде таким же, але всередині зовсім-зовсім інший.
Роботи, які здійснюють на підприємстві, поки не потребують мільйонних інвестицій. Офіційно жодних зборів коштів ще не розпочинали. Цей проєкт буде міжнародним, запевняють антонівці. Мрію відбудовуватимуть усім світом, але остаточне рішення буде ухвалене на рівні держави, а не підприємства, і після перемоги України. Христина Величанська, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Перемога стає все ближчою. Це очевидно, ворог демотивований, а ми стаємо все впевненішими, що завдяки Богові, Збройним силам України, єдності суспільства зможемо вигнати російських терористів з нашої землі. І далі розмовна студія з Яною Брензей.